Той тиждень закінчився важливим візитом. Президент Байден був у Канаді. Там він зустрівся із канадським прем'єр-міністром Джастіном Трюдо. І, зокрема, обидва вони виступили перед спільною сесією канадського парламенту. Спершу свою промову виголосив Джастін Трюдо, прем'єр-міністр Канади. І він, зокрема, звернув особливу увагу на одну із гостей цієї, на гостей цієї сесії.
To Natalia joining just last week.
А це Наталя, як він представив її президентові Сполучених Штатів Джо Байдену.
Natalia arrived in Canada from Ukraine more than ten years ago.
Він розповів про те, що Наталя приїхала до Канади десять років тому, і що Наталя, як і багато інших українців, постійно на зв'язку зі своїми рідними в Україні.
Give us a wave, Natalia. Thank you.
І як наголосив Джастін Трюдо, дуже важливо, щоб і Сполучені Штати, і Канада підтримували Україну стільки, скільки буде потрібно.
She arrived in Canada from Ukraine more than ten years ago. She's safe here with her family.
І в цьому, зокрема, запевнив і президент Сполучених Штатів, і Джастін Трюдо, виступаючи у парламенті.
She still has a lot of loved ones in Ukraine. Every time she hangs up after speaking with a cousin or a friend, she feels a twinge in their heart, wondering if this conversation might be the last.
І нам було цікаво, хто ця Наталя, чим вона займається, чому саме її із українців запросили до канадського парламенту для того, щоб розповісти, знову ж таки, звернути увагу на українську тему.
Mister President, we cannot and will not let Natalia's loved ones down.
Ми знайшли Наталю.
The Ukrainian people are counting on us.
Наталя працює на заводі, на заводі Мішелін в Нова Скошія.
We must stand shoulder to shoulder with Ukraine as much as it takes, long as it takes.
І вона раніше викладала і була професоркою німецької літератури в Україні, пізніше приїхала до Канади. І вона розповіла про те, як їй вдалося познайомитися із прем'єр-міністром Канади Джастіном Трюдо, чому саме її запросили до канадського парламенту і з якими емоціями взагалі вона сприймала той факт, що саме на неї звернули увагу, що її зустрічали оплесками увесь канадський парламент. Давайте послухаємо історію. Я змогла поспілкуватися із Наталією. Це Наталя Антоняк. Ми з нею поспілкувалися цих вихідних. Можемо послухати фрагмент.
Ви знаєте, Юля, ще досі це емоції, можливо, я за останні три практично не спала, тому що емоції дійсно переповнюють тебе настільки, тому що реалізація настільки це важлива була подія. Тобто, коли ти і, і всі ці, всі, всі думки, як так сталося саме зі мною. Я ж звичайна людина, я виросла в Україні, в, на Івано-Франківщині, в манюсінькому селі Бринь, в маленькій школі, е, абсолютно звичайне, так як всі життя. Е, коли я переїхала до Канади сюди, щоб створити сім'ю, і я жив звичайним життям, у мене прекрасні дітки, четверо діток, ми, ми, е, тобто кожен день я працюю зараз на Мішеліні, і е, цей рік був, цей рік я практично не працювала, тому що я була на, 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 у, у, у відпустці через стрес, тобто це все почалося з початком війни, і вже був час повертатися назад на роботу. Я буквально, ну, тобто абсолютно таке життя, як у всіх.
І я приходжу на роботу і дивлюся всі, тобто виглядають натхненно і гарно, і я так кажу: ой, які ви сьогодні виглядаєте щасливі на роботі. А вони кажуть: так сьогодні ж прем'єр-міністр Канади буде в нас. А я кажу, то, то, ну це, я думаю, хтось жартує, звичайно. Я питаюся свого боса, кажу, чи може ви мені, мені не сказали, я б одягнулася трохи краще. Він каже: Наталя, не переживай, ти його і так побачиш, не, не побачиш. Тобто це абсолютно, це планів не було ніяких. І тут, коли була нагода, коли у нас була конференція про, про інвестицію, і, і так, мені вдалося якось так, бо я в першому ряду була, і він був абсолютно зовсім недалеко. І я просто до нього звернулася, і в мене є чудове відео, як я до нього звернулася, кажу: пане Трюдо, пане Трюдо. І він, звичайно, глянув. Я кажу, я з України. І він зупинився і каже: о, він мене привітав і каже, я вам хочу просто від цілої України подякувати за всю допомогу, яку ви нам надаєте. Вам просто дуже щиро дякую за все, що ви для нас робите. І тоді в мене просто виникло таке, я кажу: пане Трюдо, ви знаєте е, президента Зеленського? А він, звичайно, він сказав, що... Я кажу, ви знаєте, що він дуже щедрий на обійми? Пан Трюдо каже, так, я кажу, так. Він каже, ви хочете обійняти вас? І в мене настільки, кажу, звичайно. Я його обняла з подякою від цілої України. І тут буквально, я точно не пам'ятаю, на, на, наступного дня чи через день, мені повідомляють, що пан Трюдо хотів би, щоб я приїхала на цю важливу подію Парламент Гіл, коли прибуде президент Джо Байден до Канади. Ну, чесно кажучи, як вам здається, після того, як я обійняла пана Трюдо, і після того, як коли я думала, це життя вже досягнуло на виш... почути це, я, я вам чесно кажу, я спочатку нікому не говорила, бо мені здалося, що це просто, мабуть, ну, чийсь жарт, тому що такого не буває в житті. Тобто, звідки це більше шансів виграти, напевно, десь лотерею.
Mister President, today I want to introduce you to Natalia, who I met just last week.
Пане президенте, сьогодні я хочу представити вам Наталю, з якою я познайомився лише минулого тижня. Наталя приїхала до Канади з України понад десять років тому.
Natalia arrived in Canada from Ukraine more than ten years ago.
Помахайте нам рукою, Наталю.
Give us a wave, Natalia. Yes. She arrived in Canada from Ukraine more than ten years ago. She's safe here with her family, but she still has a lot of loved ones in Ukraine.
Тут вона у безпеці зі своєю сім'єю, але у неї багато близьких лишилося в Україні. Щоразу, коли вона кладе слухавку після розмови з двоюрідним братом чи подругою, вона відчуває тривогу в серці, думаючи, що ця розмова може бути останньою.
Every time she hangs up after speaking with a cousin or a friend, she feels a twinge in her heart, wondering if this conversation might be their last.
Пане президенте, ми не можемо і не підведемо близьких Наталії.
Mister President, we cannot and will not let Natalia's loved ones down.
Український народ розраховує на нас.
The Ukrainian people are counting on us.
Ми повинні стояти пліч-опліч з Україною стільки, скільки потрібно, і так довго, як потрібно.
We must stand shoulder to shoulder with Ukraine with As much as it takes, as long as it takes.
Коли Трюдо почав про вас говорити, і коли весь зал, прем'єр-міністр Канади, президент Сполучених Штатів зустрічали вам вас оплесками, що ви відчули?
Коли він тільки сказав моє ім'я, звичайно, ви знаєте, серце, от коли ви думаєте, ви чуєте своє серце, я дійсно почула, як моє серце так тьф. І коли він звернувся до мене, щоб я припіднялася, і вони мене ем, настільки емоції переповнювали мене, тому що я знала, що це овації не мені, це є мені як, як українці, мені не як Наталю, мені як українці. І коли я глянула, насправді парламент, він здається, можливо, на екрані, такий, він, він досить невеликий, і ви бачите прекрасно з балкону всіх людей очі. Коли пан президент Джо Байден, президент Сполучених Штатів, піднявся і обернувся, і його дружина, і коли пані Трюдо, також вони всі, і всі дивляться прямо вам в очі українці і аплодують, стоячи усі, увесь парламент, усі, усі міністри, абсолютно без виключення, звичайно, переповнення емоціями, як українці, і гордість, гордість бути українкою. Першої хвилини, отримуючи це запрошення, я знала, що це абсолютно, це не є особисто про мене. Я, це не дев'яносто-сто відсотків, це є просто презентація нашої країни, будучи там, надзвичайна честь. Не всі президенти країни, всі прем'єр-міністри, скільки мали честь бути запрошеними до парламенту. Я була запрошена туди як, як Україна. Прямому я не беру на себе, можливо, беру на себе сміливість сказати, що я там презентувала нашу країну, абсолютно. І ця гордість, і знаючи, отримання цієї енергії надзвичайна. Ці оплески, кожен оплеск, який я не отримала, це наша країна отримала. Це були оплески підтримки і оплески тої віри. Адже просто це утримується і цієї віри в те, що з кожним цим оплеском це є підтримка і запевнення, що вони будуть з нами усі, всі, всі країни будуть з нами до кінця.
Я також запитала у Наталії поділитися історією про те, як вона зустрілася, зокрема, в парламенті із заступницею прем'єр-міністра Канади Хрістією Фріланд, яка має українське походження. Про що вони говорили, а також про те, що би хотіла сказати Наталя президентові Сполучених Штатів і прем'єр-міністру Джастіну Трюдо, якщо їй доведеться ще раз зустрітися із ними.
Я мала надзвичайну нагоду також поспілкуватися. Я її назив, ми її називаємо, мої, моя сім'я, ми її всі з, мої з України, ми її називаємо наша Христя, Христі Фріленд. І я мала, ми з нею, я вам чесно, от похвалюся. Я була на балконі, вона була на, я покликала її по-українськи, в неї надзвичайна українська мова. І вона, я всім кажу, вона так виглядає, як українка, така справжня українська жінка. Багато енергії, вона така моторна, вона... І нікого вже в Chamber of Commerce не залишилося, тільки я і вона.
Всі вже покинули. І вона приділила мені, напевно, десять хвилин розмови. І я їй сказала: пані Христя, ви знаєте, ви ж знаєте, що ми ж ніколи не, ми будемо стояти до останньої живої людини там на фронті, ми ж ніколи не здамося. Вона каже: Наталю, я знаю, я знаю, і повір мені, вони, і вона показує, вони знають, і містер Трюдо, і містер Байден, вони це знають прекрасно, тому вони будуть з нами до кінця, повірте. І ці слова, напевно, настільки я, я вірила, що нас ніхто не покине, ці слова мене заспокоїли настільки, і з таким я приїхала щастям і настільки сповнена надії, що мені здається, от якби донести цей меседж, дати цю ще раз підтвердити всім нашим хлопцям на фронті, всім, всім жінкам, всім діткам, що ми виграємо, тому що цілий світ з нами. І вони, я, ці слова було почути від нашої, вона українка, вона є мама Західної України. І якщо вона нам говорить, що значить все буде добре, а вона знає, <laughs> вона нам найближче. Пана президента Джо Байдена я би попросила, щоб він кожного, от кожного вечора, коли він йде, йде спати і засинає, і щоб він, знаєте, себе кожного вечора запитав, чи я не забув зробити щось сьогодні для України, чи я не забув, і, і що ще я би завтра зробив для неї. І до Джастіна Трюдо, він, моє, як кажуть, він, ви, моє серце, напевно, належить от Україні і йому особисто. Я просто зачарована ним настільки, настільки від нього. Він, коли я з ним розмовляю, настільки в нього в очах така щирість і така доброта. Ви ніколи не подумаєте, що ця людина настільки, він наскільки влади має. Він розмовляв, він, доброта просто від нього була абсолютно надзвичайна. І я от, я думаю, от, ну якщо вже мені така видалася нагода зустріти його один раз і другий раз, і от я би, напевно, це би було вже абсолютно нереально. От я би хотіла ще зустрітися з ним один раз, і все. Після того я більше нічого від життя від Бога не буду питати. Один раз зустрітися з ним на Майдані в Україні, коли ми будемо святкувати перемогу України.